Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде щось дійсно дуже цікаве. Хочу показати вам і розказати про такий чудовий набір. Звідки він у мене взявся, я вже вам розказувала, прикріплю, прикріплю посилання нижче, кому цікаво. Отже, ось такий топер. Новий формат, така ручечка. Раніше просто топери були гладенькі і не було на пластикі топерів у Чарівної країни, а тепер з'явився топер-шейкер на пластику. Тобто у нас є дві детальки, які необхідно між собою вишити, потім пришити, і всередину ось такі, подивіться, класні паєточки, сердечки. Мені цей топер дуже подобається, тому що це я і мої два синочка. Побачила в ньому символізм і замовила. Дуже часто буває, що коли я виставляю щось, мене питають, а як зібрати, а як скласти, а як оформити. Тому цього разу я вирішила показати вам відео не лише готовий результат, але й процес зборки. Я взяла, приступила до вишивки детальки. Бачите, тут такі контури є. Потім по цим контурам необхідно буде скласти і зшити вже дві детальки повністю. Я спочатку вишию, буду вишивати, і потім цю. Вишивається монониткою, така прозора. Я замінила на таку, тому що маленькі ті, що намотані на бобіночках, я беру з собою в подорожі, і мені так зручніше. Отже, я вишила середину однієї детальки, а всього вісімсот п'ятдесят шість кольорів, кольорів бісеринок, чотири кольори. То необхідно вишити дві частини, вони дзеркальні, тут так само нанесений орнамент, щоб не путатись, де перед, де не перед. Скласти, засипати бльосточки і зшити між собою. Все це буду робити разом з вами покроково. До речі, є одне нововведення на схемі Чарівної країни, яке мене трошки здивувало і, скажімо так, не в приємний бік здивувало. Про це розкажу вже в самому кінці роботи, а поки що берусь за вишивку далі. Обіцяла вам показати, коли вишию повністю один бік писаночки. Я вишила і не втрималась, розпочала другий. Надзвичайно цікава ідея, така ніби мереживка. Дуже гарно. Мені надзвичайно подобається, як підібраний бісер, але що з негативного, що я казала, навіть тепер є схема пі ді еф, до речі, у Чарівної країни. Бачите, є сканер, можна відсканувати. Але раніше завжди вказувались використовані номера бісеру, тепер цього нема. Майже левову частку своєї вишитої карти бісера я зібрала завдяки <laughs> залишкам від наборів Чарівної країни. Ну, зараз така, така ситуація. Я обов'язково замовлю ще писаночку на пластику. Мені дуже сподобалось вишивати на пластику, хоча я ще не довишивала цей топер. Також хочу відмітити, що орнаменти різні, вони дуже схожі, але вони різні, і вони мене надихнули на міні-писаночку. Так як з цими писанками, з тим топером я приймала участь в одному ес пе відтінки буску від Ясі Вишивалочки. А також я завжди приймаю вже шостий сезон участь в мініатюрці від Галини Свірєпкіної. А цього сезону трошки змінились правила, і мініатюрка вже не така мініатюрка має бути. То я обов'язково вишию маленькі писаночки з використанням цього орнаменту, але в мене немає такого бісера. Особливо цей надзвичайно гарний. Золотий, білий, з цим нема проблем. Я подивлюсь, що в мене є, і потім покажу вам, що у мене вийде. І розкажу. Продовжую далі вишивати. Мені зовсім трошечки лишилось і необхідно зшити. До речі, поки роздивлялась матеріали, ниточка для зшивання ось така меланжева, так цікава, коричнева, в тон до самої дерев'яної заготовочки. Планую сьогодні закінчити. Зроблю все, як буду зшивати, теж покажу. І розкажу про залишки бісера і про все решта. Дочекайтесь! Ось і готові дві половинки. Вишиваються монониткою, не видно виворіт, дуже гарно. Тепер необхідно це все разом зшити в цьому топері. Що стосується залишків бісера, дуже вистачило. Одна бракована золота була, але, наголошую, невідомо, який це номер. Можна підібрати, звісно, по залишкам, по живому каталогу, але раніше було дуже зручно, що було зазначено, який це номер бісера. Тепер цього нема. Проте з'явився ку ар-код, і відсканувавши його, ви одразу отримаєте пі ді еф електронну схему. Це для тих, хто любить вишивати з телефона. Такі гарні сердечки. Тепер останній заключний етап – це все необхідно зшити. Ось так. І тода. Зараз приступаю до цього, покажу, розкажу, вже готовий результат. Ось така краса має бути.
Щодо процесу зборки, виробник радить скласти по схемі і зшивати так. Мучилась я, мучилась, мені качечки, гусочки розповзаються. Вирішила я пришити окремо один бік, потім інший. Розумію, що воно буде не так, як задумано виробником. Сподіваюсь, виробник <laughs> не сильно буде журити мене. Мене по-іншому не виходить. І дуже слідкуйте, щоб сама заготовочка була, ну, від пальців лишаються сліди. Може, то просто я так неохайно вишиваю. Лишився останній етап – це зшити. Виробник радить скласти отак і вишивати. А в мене не виходить, в мене гусочки пляшуть чомусь. Тому я вирішила так, вишью один бік, ці такі класні штучки, паєточки, і потім інший бік. Але мені дуже подобається і обов'язково я замовлю собі ще таку писаночку, ну, тому що писаночки – це моє, і Чарівна країна кожен рік придумає щось чарівне. І дякую вам за це. Сподіваюсь, і надалі ви будете тішити такими оригінальними ідеями і виробами. Ось і закінчила я зшивати. Я зробила не так, як радить виробник. Я вишила один бік, спочатку цей, потім цей. Не співпадали мені качечки, хоча тут і нанесено все, можливо, у вас це буде краще. Ось такі сердечки. Цей бік у мене так, а цей бік чомусь позаповзали качечки, але якщо, то ці сердечки випадають. Ось така краса. Цікава ідея. У мене обов'язково знімлю окреме відео про свої топери. Такої, такого красення ще не було. Це перше, взагалі це перше від Чарівної країни. Обов'язково покажу, розкажу вам в наступних відео. Дякую вам, що це відео було зі мною. Бачите, один бік такий, один такий. У мене чомусь такий бік получився так. Не знаю, чому в мене получився. Ну, тому що тут два боки в мене. Угу. Скорше за все, необхідно буде ще цей другий бік. Хоча виробник каже через ниточку. Ну, у мене вийшло так. Я задоволена результатом. Вони будуть стояти тут, а тут через, через чи в кожну. Ось така у мене вийшла писаночка. Думаю, що краще другий раз теж, щоб було більш надійніше, як тут. І другий раз пройти. У мене лишилось досить багато нитки. Обов'язково цим займусь і покажу, що з цього вийде. Такі у мене качечки. У мене є цілий, тут, виходить, метелик тільки з одного боку, бантичок такий. Дякую, що подивились зі мною це відео. Я задоволена результатом, але треба доробити, щоб під качечок не западали. До нових зустрічей!